Що є кілька великих відмінностей цієї російської кампанії від попередніх років. Відмінність перша. Одночасно атаки на електричну енергосистему, на газовий сектор і на паливну інфраструктуру. Ніколи за роки повномасштабної війни не було, що в межах одного періоду часу масштабні атаки йдуть по всіх трьох. То виносили спочатку на початку повномасштабного вторгнення нафтобази заправки. Потім з вересня-жовтня 2022 року виносили електроенергетичну систему. Десь там були спорадичні, так, були спорадичні удари по іншій інфраструктурі, але масованих таких не було.
По всьому, але... Угу.
Значить, почався у нас ну, в минулому році там були по сховищах удари теж систематичні, але в цей момент там не було великих систематичних по електроенергетиці. А от жовтень-листопад цього року вони б'ють все. Можна навіть якось зрозуміти логіку, можна її зрозуміти, чому так відбувається. Це, значить, перша відмінність. Друга відмінність,
А яку логіку? В чому відмінність?
ну, дивися, з одного боку, це прагнення нанести якомога... І ще залізницю б'ють.
Ну, покласти енергетичну систему і логістику, да?
Все. Так, і логістику. І ти питання, ну, тобі ж, ти ж, коли б'ють тільки одне, ну, умовно кажучи, так.
Ну, зробити Югославію, грубо кажучи.
Коли тебе б'ють одне, ти можеш чимось заміщати. Ми набудували газової генерації, от було газ.
Ну,
Так газу треба, газу немає.
а газу нема. Ну, і вони, бачиш, вони дико наростили все-таки кількість цих шахедів.
Дизелі. Кількість шахедів, так.
Просто там якісь божевільні кількість.
Тобто, якщо у нас в 2022 році було 1900 шахедів, то за перші 6 місяців 2025 року у нас є 22 тисячі шахедів. Зрозуміло, що ніяка ПВО не може справитися, треба використовувати інші методи. Значить, вони б'ють, якщо ми говоримо по енергосистемі, це дуже активний удар, те, що відрізняє від минулих років по інфраструктурі операторів систем розподілу. Передусім, тобто це виноситься прикордонні і прифронтові регіони. Тобто там системно цей об'єкт побачили, винесли, наступний побачили, винесли. Тобто
Там і відновлюватися проблематично.
там і складніше, так. Активніші удари по теплоелектроцентралях. От, є низка відмінностей, що в кінцевому рахунку зводиться до того, що значно виросла інтенсивність ударів. Концентрація, інтенсивність стиснуті в часові рамки. Значить, вони б'ють по генерації, вони б'ють по підстанціях системи передачі. Тобто у нас створюються вузькі місця в енергосистемі.
Ми оцей, мало того, що нам складно передати з правого берега на лівий, нам стає складно передати в регіонах правобережжя.
Грубо кажучи, а то, що була ситуація з атомними станціями, що які планували не на повну потужність.
Так, вони були запертими. Так, вони були запертими, вони не мають куди видавати. Треба їх обмежувати, їхню потужність. І ти розумієш, якщо в тебе є якісь регіони, де є імпортний перетин, умовно кажучи, там ми говоримо про Львівську, чи це про Закарпатську, там, якщо не розбита підстанція, яка, по суті, є, відповідає за імпортний інтерфейс, там буде достатньо. Ну і пригадуєш, я колись писав це, так, про те, що ця лінія розколу може бути використана для психологічного розколу в суспільстві.
Стаття була у тебе, так. Да. Що одні тут в світлі, в теплі, а інші вон терплять, страдають.
А інші там, так. А в інших є і світло, і газ, і все, що хочеш. Друге, це вся ситуація на лівому березі, вона може зумовити прискорення міграції. Хтось на захід, хтось за кордон.
В центр, за кордон, да.
Так, тобто це теж буде посилювати якісь ну, негативні такі настрої в суспільстві. От, але саме тому, що в нас в кожному регіоні доступний обсяг потужності інший, в одному регіоні ту потужність треба кудись запхати, а в другому просто треба от хоч якось вирівняти тим, щоб різні черги отримали там електроенергію справедливо. Хоча такого не може бути, розумієш? Ну, тому що ж таке справедливість? Це всі в однакових умовах. Якщо ти маєш вдень, а я маю вночі, чи ми в однакових умовах? Ні, не в однакових. В тебе є свої плюси, в мене свої мінуси, але це не є однакові умови. Тому, звичайно, там намагання якось балансувати, але є й позитивні сторони.